Зробити рожевий шоколад без барвників – це ще те випробування, я вам скажу. Але давайте подивимось, як у нас це вийшло. В основі масло какао з ароматичних какао-бобів. Воно перуанське. Додаємо стручки ванілі з Мадагаскару. Так, це не ароматизатор і не ванілін. Плавимо масло какао та змішуємо його з ваніллю і готуємо меланжер до завантаження. Це ось такий кам'яний млин. Обсмажуємо горіхи кешю, подрібнюємо, і саме вони зроблять шоколад вершковим та ніжним. Він так само, як і кокосовий цукор з В'єтнаму. Чому кокосовий? Це найбільш підходящий для виробництва шоколаду та корисний підсолоджувач, якому солодкість взагалі не схожа на звичайний цукор, а ще низький глікемічний індекс та велика кількість мікро та макроелементів. Він має характерну карамельну ноту. І час нашої зірки – сублімована малина. Ох, і багато її сюди пішло, а ціна більше двох тисяч за п'ятсот грам. Але воно того варте, адже сублімація – це процес сушки з заморожуванням, коли зберігається до дев'яноста відсотків користі, смаку та аромату свіжої ягоди. І тепер три доби перетирати шоколад до ідеально шовкової консистенції. Зливаємо і починаємо темперувати. По факту це просто охолодження та підігрів, для того, аби шоколад тримав форму та не так швидко плавився. Заливаємо і тут будемо робити подвійний шар. Перед тим, як додати цілу фісташку та фісташкову пасту, звичайно, також нашого виробництва. Певно, якби ми могли вирощувати фісташку в себе на подвір'ї, ми би це вже давно зробили. У складі також кокосовий цукор та ваніль. Насправді ви можете обрати будь-який вид шоколаду, додатків або ж начинки для цього серця. Вартість п'ять тисяч гривень, а вага кілограм і шістсот шістдесят грам. І хоча дубайське серце зібрало просто купу негативу через його зовнішній вигляд, воно топ один по кількості замовлень. Адже якщо шоколад, то це YandMi.